Наступні 6 годин в ефірі «Єдиного марафону» працюватиме команда «Інтера». Мене звати Лілія Лягака. Починаємо з випуску новин. Сьогодні набув чинності оновлений закон про мобілізацію. Усі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років протягом 60 днів повинні уточнити свої облікові дані, номер телефону, емейл та фактичне місце проживання. Дедлайн до 16 липня включно. Інакше настає адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. Штраф від 17 тисяч та 25,5 тисяч гривень за повторне порушення. Причому штрафи відтепер виписуватимуть заочно. Уточнити дані можна як під час особистого візиту в ТЦК чи Центр надання адміністративних послуг, так і через мобільний додаток електронного кабінету. Його теж запускають 18 травня. Реєстрація добровільна. Повісток у електронному кабінеті не буде. При уточненні даних направлення на військово-лікарську комісію не надаватимуть. Уточнити дані мають придатні, обмежено придатні та непридатні до служби громадяни. Виняток становлять чоловіки, яких виключили з військового обліку, і ті, хто встиг подати дані після публікації закону 17 квітня. Також від сьогодні оновити дані можна дистанційно через електронний кабінет «Резерв плюс». Застосунок для військовозобов'язаних вже можна завантажити.
Онлайн-застосунок «Резерв Плюс», так званий електронний кабінет. Він доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market з 18 травня. «Резерв Плюс» надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі «Оберіг». Після оновлення даних у застосунку можна буде побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися QR-код, відсканувавши який відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Реєстрація в електронному кабінеті спрямована на оновлення даних та не звільняє від обов'язку проходити ВЛК. Якщо працівникам ТЦК треба буде уточнити іншу інформацію, окрім наданої через е-кабінет, вони можуть зв'язатися з людиною за номером телефону або вручивши повістку. В новому законі про мобілізацію не передбачене розсилання електронних повісток. Водночас новий закон і не виключає можливості направлення електронних повісток через е-кабінет.
На ранок після запуску додатка 150 тисяч громадян вже успішно авторизувалися у застосунку «Резерв Плюс». За інформацією Міністерства оборони України, ще сотні тисяч запитів у черзі. У відомстві наголосили, що застосунок захищений від DDoS-атак та будь-яких спроб з боку ворога його зламати. Тому функція авторизації може працювати не у всіх одночасно, але технічна команда працює 24/7, виправляє всі помилки і реагує на зауваження. Військовозобов'язані чоловіки знову можуть отримати консульські послуги за кордоном. Офіційне розпорядження видало Міністерство закордонних справ України. Але є нюанс. Від сьогодні чоловіки віком від 18 до 60 років разом з пакетом документів мають подати військовий документ у паперовому чи електронному вигляді. Винятки передбачені у трьох випадках: якщо йдеться про повернення в Україну, якщо консульська послуга потрібна в інтересах дитини, де другий з батьків не громадянин України, або якщо звертається арештована чи позбавлена волі особа. Нагадаю, 23 квітня за наказом МЗС всі українські дипломатичні установи зупинили будь-які консульські послуги для громадян України призовного віку. На Харківщині українські прикордонники знищили бліндаж з російськими армійцями. Влучне попадання здійснили неподалік міста Вовчанськ. Вгатили по окупантах з FPV-дрона. Також оборонці під час аеророзвідки ліквідували ворожу гармату 122-мм калібру. За допомогою цього озброєння загарбники цілили по позиціях наших захисників. Як повідомляють в Харківській обласній військовій адміністрації, в районі Вовчанська українські підрозділи посилюють оборону. Тривають бойові зіткнення на напрямках Кислівка, Іванівка та Крохмальне-Берестове. Також ворог намагався двічі штурмувати позиції наших військ на напрямках Глибоке Липці, Бугруватка, Стариця. Лише за останню добу наші захисники ліквідували 1210 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 491 тисячу 80 солдатів. Наші оборонці також спалили понад 7,5 тисяч ворожих танків, більш як 14,5 тисяч бойових броньованих машин, понад 12,5 тисяч артилерійських систем, понад 1000 РСЗВ та більш як 8 сотень засобів ППО. Також українські військові знищили 354 бойових літаки окупантів, 326 гелікоптерів, понад 10 тисяч безпілотників та більш як 2 тисячі крилатих ракет. На дні морському 26 кораблів і один рашистський підводний човен. Згоріли вщент понад 17 тисяч спецавтівок.
Кількість загиблих унаслідок вчорашнього удару по Харкову зросла до 4. Сьогодні в лікарні помер 33-річний чоловік. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, напередодні окупанти били кабами по Харкову. Двоє людей досі перебувають у тяжкому стані. Росія вночі атакувала безпілотниками об'єкти енергетики на Полтавщині та Харківщині. Як повідомляють в Міненерго, обійшлося без постраждалих, однак є пошкодження обладнання. Наслідки ударів уточнюють. У відомстві зазначили, що ввечері планують обмежити промислових споживачів. При цьому відключення побутових абонентів наразі не передбачається. Сьогодні на запит України вже здійснювалося аварійне постачання електроенергії з Румунії, Словаччини та Польщі. Загалом цієї ночі окупанти атакували 13 ударними дронами з Приморсько-Ахтарська та Курська. Усі ворожі шахеди знищені силами української ППО на Харківщині, Полтавщині, Вінниччині, Миколаївщині та Дніпропетровщині. Росіяни не припиняють обстрілювати прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Яка ситуація зараз, дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розповідай про все докладно.
Добрий день, Лілія. Ситуація на Сумщині незмінна. Постійні обстріли прикордоння. За минулу добу прогриміло майже 2,5 сотні вибухів. Серед зброї, яку використав ворог, переважно некеровані авіаракети, міномети, артилерія та дрони. В селі Угроїди пошкоджено 5 багатоквартирних будинків та лінії електропередач. В Юнаківці – приватні домоволодіння. В Серединобуді також від обстрілів постраждало житло місцевих мешканців. Крім того, зіпсовані автомобілі, трактор, інша техніка. Рятувальники та поліція допомагають з евакуацією людям, які не мають змоги самостійно пересуватись. Переїзд відбувається у швидкій допомозі. Обласна влада радить виїжджати з громад вздовж всієї лінії кордону вже до 10 кілометрів вглиб. Зокрема, нині найактивніше їдуть люди з Білопілля та Ворожби. Буквально за цей тиждень, за даними Сумської обласної військової адміністрації, евакуювалось вже понад 1000 жителів. Здебільшого їдуть власним транспортом, а автобуси організовуються не щодня, а за потреби. І на Чернігівщині росіяни також продовжують обстріли. Під вогнем цієї доби перебували села Семенівської, Городнянської та Новгород-Сіверської громад. Студія.
Дякую, колего. За ситуацією на Сумщині та Чернігівщині стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. 6 комплексів радіолокаційних станцій «Ембер-1Ч-800» отримає Україна від Литви. Таким чином, Вільнюс долучився до німецької ініціативи з підтримки української ППО. Наземні мобільні установки виявляють у повітряному просторі ворожі об'єкти та визначають їхні координати.
Також Ембер 1 Ч-800 здатна сканувати місцевість для навігації та виконання інших бойових і небойових завдань. Радіус дії від 30 до 400 кілометрів. При цьому для роботи на апараті цілком достатньо двох операторів. Запрошення якого не мало бути. Білий дім незадоволений рішенням Франції покликати росіян на святкування 80-ї річниці висадки союзницького десанту в Нормандії. Про таке на умовах анонімності розповіли виданню «Політіко» два американських чиновники. І додали, можливо, це нагадає росіянам, що колись вони разом з українцями на рівних воювали зі справжніми нацистами. Обурені ініціативою Еммануеля Макрона європейські лідери вважають, присутність агресора підірве символічний характер події та створить додаткові дипломатичні складнощі. Нагадаю, 6 червня 1944 року західні союзники висадили десант на узбережжі Нормандії. Відкриття Другого фронту стало однією з головних подій, яка підірвала сили Третього рейху. Це усі новини на цю мить. Наступні о 13-й. А поки що єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Зазначу, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» можна дивитися і на нашій сторінці в YouTube. Адресу бачили на екрані.
18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.